В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільне радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Ручкан Максим. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. 26 листопада – це надважливий день для сучасного світу – Міжнародний день захисту жінок. Протягом тисячі років права жінок були надобмежені, навіть доньки королів середньовічних держав частіше були просто інструментом у їхніх геополітичних стосунках, аніж дійсно дітьми, яких люблять. Також жінки були фактично просто домашнім улюбленцем. І насправді далеко ходити й не треба, ще 150 років тому жінки у деяких найрозвинутіших країнах світу не мали права на голосування під час виборів президента. На жаль, навіть нині зберігається такий культурний устрій у деяких країнах, зокрема у тих, де панує мусульманство, а є і окремі випадки в країнах Європи та західних країнах в цілому. Чоловік приходить додому, кладе ноги на диван і каже: «Де моя вечеря?», при тому, що жінка теж працює. Найімовірніше, так сталося через фізіологію. Біологічно чоловіки сильніші за жінок та почали домінувати над ними, але це неправильно, так роблять тварини. А ми є людьми, важливо поважати кожного та кожну, незалежно від статі і не тільки у питанні рівноправ'я, а в цілому. Тут хочу згадати про Голодомор, коли справжні нелюди, тварини знущалися над українцями, всім небайдужим запаліть свічку пам'яті сьогодні о 16:00. Отже, на цій сумній ноті, але важливій ноті наш ефір закінчується. Останнє, що я хочу сказати, це щоб ви просто були людьми і запам'ятали, що все починається з вас і з тебе.